Який в тебе найпопулярніший контакт в твоєму мобільному телефоні?
Ну, у мене є нормальні такі контакти, ти ж шариш темку.
Ну, хто? Перерахуй на.
Дружина.
Дружина. Давай, якщо вона відповідає на три питання, отримаєш подаруночок від магазину Гудки. Я сам не знаю, що ще в цьому пакеті.
Давай, я не знаю, чи вона візьме трубку, тому що дитину вже кладе спати. Давай ще. Алло. Алло, я на вікторині. Тут будуть задавати питання, а ти должна відповідати. Відповідаєш правильно, виграємо класні подарунки.
Окей.
Скажи, будь ласка, в якій медіакоманді Артем грає?
Рух Медіа Тім.
Це правильно. Друге запитання: який у Артема номер?
7778.
Це також абсолютно правильно. І останнє запитання, якщо відповідаєш правильно, отримаєте секретний подарунок від магазину Гудки. Готова?
Да.
Який у Артема розмір ноги?
Хай буде 43-й.
Це правильно?
Да.
Так, це правильно. Вітаю вас. Отримайте секретний подарунок від магазину Гудки.
У мене наушнички є, ще будуть, звісно. Спасибо, Офігенно.
Аерподсики. Ну слухай, якщо ти ще підписаний, отримаєш повербанк ще в подарунок.
Конечно, я дуже На кого підписаний?
На мене.
Ну, ти що, гониш, Тарас? Звісно, підписаний.
Показуй. Хорош підписаний, ще повербанк зверху. А ти підписуйся, тому що наступного разу це можеш бути саме ти.
Треба. Дякую.